У Туреччині через понад двісті годин після землетрусу, що ще знаходять під завалами людей, яким пощастило дочекатися все-таки допомоги. Серед останніх врятованих сімдесятисемирічна жінка, яка провела під завалами двісті дванадцять годин. Загалом відомо про шістдесят чотири людини, які дочекались допомоги після ста сорока годин. Варто також згадати, що підтверджена кількість загиблих внаслідок руйнівних землетрусів у Туреччині та Сирії шостого лютого перевищила сорок одну тисячу осіб.
У Новій Зеландії оголошено надзвичайний стан. Це втретє в історії в Новій Зеландії. Через циклон в Україні почалися сильні дощі та вітри, що і спричинило підтоплення.
Телефонний дзвінок.
Але в нас телефонний дзвінок, після чого і продовжимо.
Алло, доброго вечора, ви в прямому етері, ми вас уважно слухаємо.
Добрий вечір. Порошенко не святий, але ви знаєте, я думаю, що він не сміявся з українського голодомору. Він не порівнював Україну з проституткою. Він не сміявся, коли в чотирнадцятому році е, почалася агресія, що росіяни передвигають границі і так далі. Коли москалі захватили якийсь танк, він казав: от молодці, танк захватили. Так що, ви знаєте, ви як за Порошенка, за, те, за ту зелену шмарклю не забудьте все все.
Дякуємо нашому слухачу за телефонний дзвінок. У ваших словах є однозначно правда, і ми не можемо, скажімо так, знівелювати вашу думку. Єдине, що хочу лише сказати, своє, свій особистий коментар, напевно, варто відреагувати, якщо ви не проти, партнери, те, що давайте звертаємо увагу на реакцію світу, як Захід реагує, на кого встає кожен парламент країни і кому є визнання, на честь кого називають вулиці і кого рахують зараз світовим лідером. Звісно, що Олексійович Петро, той що п'ятий, зробив свій вклад, він був вагомий, він зараз волонтерить, як багато хто з нас волонтерить і в Чикаго, і по всій країні. Ми йому за це дякуємо, але життя продовжується, і на ньому воно точно ніколи не зупиниться. А вертаючись до новин а, а, стихійного, до, до новин надзвичайних, а, тих, тих, що, тих, що сталося в світі, а, те, що в Новій Зеландії відбулося, а, про а, циклон. А в Україні почав, почалися сильні дощі та вітри, що і спричинило підтоплення, зсуви ґрунту та пошкодження інфраструктури. Найбільше від негоди постраждав північний острів, саме там розташований Окленд. Але маємо ще один телефонний дзвінок, тому дуже прошу, Вадим, а, дозволь.
От і Дмитро вже має відповідь.
Доброго вечора, ми вас слухаємо.
А, добрий вечір. Я дуже перепрошую, але ми такі з москалями подібні. Знаєте, в Росії замість любіть родину почали Путіну дуже дещо робити. Так само я бачу в Україні. Не можете порівнювати, що десь стають парламенти. Це не Зеленському, це є простим людям, солдатам і геніальним генералам. Люди Зеленського, такі як Єрмак, вони роблять страшні диверсії. І чомусь Зеленський не хоче його позбутись. Не бачить він цього львівського міністра, який краде і каже, що був дуже зайнятий, і не зауважив, як там при закупці продуктів. Там багато речей, там є не Зеленському, мужності українського народу стають. Не путайте, не дуріть людей. Мужності солдат, розуму, геніальності генералам і простих людей, які піднялись. Ніколи не повторюйте таких дурниць, що стають Зеленському.
Дякуємо знову ж таки за телефонний дзвінок. Цього разу, напевно, тоді утримуємось від коментаря, оскільки варто договорити про надзвичайну ситуацію, яка сталася в Новій Зеландії. А нашому слухачу ще раз дякуємо. Знову ж таки, кожного своя думка, і ми на це всі маємо право. Отже, у Новій Зеландії оголошено надзвичайний стан. Це втретє в історії країни. Через циклон в Україні почався сильні, почалися сильні дощі та вітри, що і спричинило підтоплення зсуви ґрунту та пошкодження інфраструктури. Найбільше від негоди постраждав північний острів, саме там розташований Окленд, найбільше місто країни. Багато людей, багатьом людям довелося евакуюватися, а деякі були змушені вибиратися на сушу вплав через вихід річок із берегів. Рятувальники також а, забирали людей із дахів будинків. Без електрики лишилося близько двісті п'ятдесят тисяч людей. А, повалені дерева, пошкоджено будинки та лінії комунікації, а деякі населені пункти взагалі відрізані від зовнішнього світу. Що стосується постраждалих, то наразі відомо лише по одного, про одного зниклого безвісти рятувальника. Ще один отримав тяжкі е, травми. Україні зазначили, що не зможуть самотужки впоратись із наслідками, тому їх, е, їм вже пообіцяли допомогу, а пообіцяли Австралія та Велика Британія.
Також у нас є дуже цікава і важлива інформація. Чи винні турецькі, турецькі забудовники в десятках тисяч смертей і як політики та влада ігнорували проблеми в галузі задля високих темпів зростання економіки? Отож, землетруси на півдні Туреччини знищили щонайменше двадцять п'ять тисяч будівель, хоча здебільшого зруйноване житло було збудоване у двадцятому столітті, але значна частина нових будинків так само не витримала е, підземних поштовхів. До нового, до новозбудованих е, в Турецькій Республіці застосовуються жорсткі вимоги щодо міцності матеріалів та конструкцій. Проте, як виявляється, багато будівельників нехтували правилами і підкуповували інспекторів-контролерів. Після шоку, з яким зіткнулася країна, влада Туреччини одразу почала затримувати і заарештовувати забудовників та генпідрядників будівельних робіт. Утім, опозицію І громадя... і громадське суспільство полювання на звинувачених не задовільнило. Вони нагадали турецькому лідеру Реджепу Ердогану про корупцію та адміністратив... адміністративну відповідальність винних у порушених правилах будівництва. З кожним днем фіксувалося дедалі більше загиблих, що лише загострює ситуацію в країні. Турецькі вчені кажуть, що ці поштовхи вивільнили енергію, яка дорівнює вибуху п'ятсот атомних бомб.
Незасвоєні уроки. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році ще у місті Ізмір на заході Туреччини стався потужний землетрус, внаслідок якого загинули сімнадцять тисяч осіб і були зруйновані двадцять тисяч будинків. Через два роки країну наздогнала жорстока фінансова криза. На хвилі критики влади в прем'єрське, а згодом і президентське крісло сів Реджеп Ердоган. Одним із способів виведення країни з кризи стало створення ним законодавства в будівництві, що спричинило вибух на ринку. Зокрема, у новому законодавстві прибрали норму про необхідність перевірки будинку після отримання ліцензії. Це означало, що забудовники могли вносити несанкціоновані зміни до проектів.
Паралельно в країні посилювали стандарти безпеки. Зокрема, у а, сейсмонебезпечних регіонах будівельники повинні були використовувати високоякісний бетон, арматований сталевими стержнями, який мав поглинати вібрації від землетрусів. Утім, місцеві експерти та активісти стверджують, що архітектори та підрядники часто нехтували стандартами. Зокрема, влада регулярно проводила будівельні амністії, забудовникам дозволяли вводити в експлуатацію об'єкти, зведені з порушеннями в обмін на штраф. Голова палати архітекторів двохтисячного міста Османії Халізе Сен разом з журналістами оглядає руїни свого будинку. Під час землетрусу одна з дев'ятиповерхівок склалася як картковий будинок. В уламках немає арматованої сталі, бетон втратив міцність і колони обвалилися разом з перекриттями. Як тільки земля, земля почала трястися, пояснив голова. Її чоловік Мустафа припинив працювати в будівельному секторі багато років тому. Він програв конкуренцію компаніям, які економили на будівельних матеріалах і пропонували замовникам нижчу ціну за свої послуги. Ми використовували сто тонн заліза на будівлю, вони дев'яносто тонн. Наше місто розташоване поблизу тектонічного розлому. Я знав, що рано чи пізно станеться катастрофа, говорить він. Джерело The Times вказує про численні випадки нерегламентованих ремонтів і навіть демонтажу несуч, несучих колон на перших поверхах турецьких будинків для облаштування офісів, банків чи магазинів. Аналітики кажуть, що причиною загибелі людей стали значна потужність поштовхів, нехтування будівельними стандартами, корупція і погана політика.
В ефірі радіо U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.